Комісії. Сесію оголошую відкритою. Порядок денний депутати ознайомилися. Значить, на порядку денному два питання: про затвердження порядку денного, власне, і про звернення до Президента України, Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Значить, хто за даний порядок денний, прошу голосувати.
Бабчук.
За.
Ващук.
За.
Залевська.
За.
Захарчук.
За.
Зелінський.
За.
Корсун за. Маєвська.
За.
Максимець.
За.
Маслійчук Анатолій. Маслійчук Марія.
За.
Шваєвський.
За.
Грудзевич.
За.
Рішення прийнято.
Так. Приступаємо до розгляду питання порядку денного. Перше. Про затвердження порядку денного 37-ї позачергової сесії 8-го скликання. Прошу голосувати. Ні, ми порядок денний проголосували. За всі разом, а тепер за кожне окремо, я добре кажу. За перше питання про затвердження порядку денного.
Барчук.
За.
Ващук.
За.
Залевська.
За.
Захарчук.
За.
Зелінський. Костус за. Маєвська. Максимець. Матвійчук Анатолій. Матвійчук Марія.
За.
Шваєвський. Грудзевич.
За.
Рішення прийнято.
Так. Приступаємо до розгляду другого питання про звернення до Президента України. Інформує Залевська.
Пане голово, шановні присутні запрошені депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Відповідно до статті 19 Конституції України, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, фізичного виховання, соціальної політики та депутатської етики, міська рада вирішила підтримати звернення депутатів Берестечківської міської ради до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Додається. Друге. Доручити міському голові підписати звернення, вказане в пункті першому даного рішення, та направити за належністю. Чи є потреба ознайомитися з планом перемоги нашого президента? Чи ви вже читали? Читали всі?
Нема?
Нема. Чи є потреба ознайомитися із зверненням до Президента України та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським? Чи ви зачитали? Добре. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений Президентом України у Верховній Раді України, США та європейських країнах, які є важливими союзниками України, на засіданні Європейської Ради – це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні з 2014 року. Цей план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО.
Другий та третій є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці впродовж 11 років війни з РФ довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному із стратегічними партнерами захисті наявних у Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Берестечківська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
Запитання, зауваження, доповнення немає. Ставлю на голосування. Значить,
Бабчук.
Чекай. Берестечківська міська рада вирішила підтримати звернення депутатів Берестечківської міської ради до Президента України, Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським, доручити міському голові підписати звернення, вказані в пункті 1 даного рішення, та направити за належністю. Прошу голосувати.
Бабчук.
За.
Ващук.
За.
Залевська.
За.
Захарчук. Зілінський. Корсун. За. Маєвська. Максимець. Матвійчук Анатолій. Матвійчук Марія.
За.
Шваєвський.
За.
Грудзевич.
За.
Рішення прийнято.
Рішення. На цьому всі питання, які виносились на сесію, вичерпані. Сесія оголошується закритою.
Так, ще на хвилинку присядьте, оскільки ми